Не зовсім правильно, спробую пояснити. До купівлі прав якраз заохочують ті школи, котрі надають маленький пакет водіння десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, і, і не сильно паряться з приводу якості. Вони зазвичай демпінгують ціну, заманюють вже не якістю, а ціною, і дозаробити їм треба лише продавши водійське посвідчення. Виходить, що так. А якщо школа не хоче продавати, а хоче дійсно навчити, щоб ви склали своїми силами, то вона вимушена підвищити ціну для того, щоб е- все то вийшло гарно. Розумієте? Тож, якраз ті автошколи, які хвилюються за якість, вони і будуть вам додатково давати ще й теорію. Або це буде в них єдина умова, або це в них буде єдиний пакет, він буде лише з теорією. Тож чому б їй не пройти, якщо вона виходить, просто є в пакеті? Можеш користуватись, можеш не користуватись. Я думаю, більшість скористується, бо воно ж є, чому б ні. У нас народ такий, любить трішки шару, акції і тому подібне. І тому о, якраз школи, котрі надають ще й теорію обов'язково і е, підняли ціну е, і дають за цю ціну гарну якість, вони навпаки не заохочують до купівлі прав, вони заохочують до навчання і відповідального навчання, щоб ви розуміли, що, по-перше, то грошей коштує, по-друге, треба прислухатися. І я вам так скажу, це дуже гарно працює з нашими людьми, бо коли учень проплатить, наприклад, всі заняття, так сказати, гуртом, оптом, він розуміє, що їх багатенько і не сильно напрягається. А от ті, що приходять уже індивідуально, за кожне заняття платять, вони вгризаються в ці знання просто жадібно. Вони хочуть кожне слово е, через себе пропустити. Вони за кожну годину платять немалі кошти і набагато відповідальніше поводяться на занятті. Дуже такий, знаєте, різниця велика між цими учнями. Тож, ще раз, якщо школа коштує дешево, це вже червоний прапорець. Якщо в неї мало годин водіння, скоріш за все, там самостійно скласти не вийде.